Слухай, дуже гарний стіл. А скільки буде такий комплект зі стільцями коштувати?
Моделька називається Женева, до речі, має діаметр 90 см і коштує 12 800. Він і розкладається на розмір 120. Тепер на рахунок комплекту. Все залежить від стільця. Наприклад, отакий стілець коштує 2600. Та він простенький, але зручний. Моделька називається Soft. І бачите, у нас все йде по кольору однаково. Це дикий дуб і це дикий дуб по кольору. І ось для прикладу стільчик Easy, цей коштує 5100, тобто майже в два рази дорожче. Якщо брати стіл Женева, стільці Soft, комплект вийде 22,5 тисячі приблизно, і ми завжди даємо знижку на комплект, якщо людина бере і стіл, і стільці. Якщо ж взяти тут, це в нас виходить приблизно вже 32 тисячі комплект. Але стілець дійсно зручний, я не спорю, ось цей Easy. Тому кожен обирає те, що потрібно, можна взяти дешевше, можна взяти дорожче. Моделька Женева, моделька Soft і Easy є на сайті SOLOHA.ua. Все зроблено з дуба, колір ви можете обирати, і вони дуже часто є в наявності. Можна, до речі, взяти в оплату частинами. Переходьте на сайт, замовляйте, в шапці профілю телефончик для зв'язку.